Теракт на ЗАЕС вже спланований. Окупанти чекають наказу. Пригожин зник, а Шойгу з'явився. Коли буде друга серія? Норвезьку компанію оштрафували за порушення санкцій. І у кінці цього відео найяскравіша підбірка уражень ворожої техніки за минулий тиждень. Дочекайтеся. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам, що у світі говорять про Україну сьогодні. На Росію вперше після бунту Вагнера показали Шойгу. Міністерство вбивства Російської Федерації виклали ролик менше ніж на одну хвилину. На ньому Кажеметовича засвітили спершу у вертольоті, а потім на одному із пунктів Західного об'єднання військ. І, можна було би сказати, майже переконали, але от є нюанс. Усе відео від початку до самого кінця опубліковано без звуку. А доказ того, що він дійсно знаходиться на командному пункті у вигляді таблички із написом на його фоні, не дуже переконливий. Як би там не було, цим відео Міністерство оборони РФ звітує: кошевар програв, а оленевод переміг. Сам очільник Вагнер тим часом пішов по-англійськи. Після свого недоперевороту на зв'язок Пригожин так і не виходить. Останнє відео із ним знято під час його від'їзду із Ростова. Тоді колишній повар Путіна прокоментував свій відступ так.
Результат сегодня! Результат сегодня! Результат нормальный. Нормально? Всех взбодрили. Удачи вам! Счастливо! Счастливо!
Самому Пригожину, схоже, зараз не дуже бодро. Свою кашу він явно не доварив. Коротко описати, що там відбулося, можна ось цим відео. Згодні, що десь так все і було. А ви помітили, що від перших годин пригожинського путчу світові лідери реагували так, ніби обвал режиму Путіна явище цілком буденне. Виявляється, цьому є пояснення, адже про плани путчу американська розвідка знала за декілька тижнів до самого путчу. Більше подробиць знає наш спеціальний кореспондент у Північній Америці Євген Куксін. Він із нами на прямому зв'язку із Торонто.
Привіт, Катю. Розвідка США знала про те, що Пригожин готує бунт, а тому у Білому домі і американські конгресмени мовчали, аби ненароком не зіграти на руку Путіну. Таке викриття представили у виданні New York Times. Цю інформацію одразу було визначено як достовірну і тривожну через ймовірність того, що великий ядерний суперник Сполучених Штатів може поринути у хаос.
Отримані матеріали свідчать, що Сполучені Штати знали про майбутні події в Росії, подібно до того, як розвідувальні служби попереджали наприкінці 2021 року про те, що Путін планує здійснити повномасштабне вторгнення до України. І якщо згадати, то напередодні повномасштабного вторгнення про цю загрозу публічні особи США говорили ледь не щодня. Тоді було також публічно розсекречені дані розвідки. Але цього разу все було інакше. Плани Пригожина тримали у секреті до останнього. Офіційні особи США вважали, що якщо вони щось оприлюднять, Путін міг би звинуватити їх в організації державного перевороту. І вони явно не були зацікавлені в тому, щоб допомогти Путіну уникнути значного і ганебного розколу його підтримки. Важливо відзначити, що розвідка, скоріш за все, не мала однозначної позиції щодо взаємовідносин Путіна і Пригожина. З одного боку, американські офіційні особи визнали, що в публічних скаргах Пригожина був елемент театру. Тим не менш, американські чиновники дійшли висновку, що публічні заяви Пригожина не контролюються Путіним. Сьогодні, коли ситуація в Росії наче ніякого путчу й не було, а Пригожин починає свій екзил в Білорусі, тим часом західні аналітики починають говорити про те, що тепер над Путіним буде постійно загроза, знаєте, бути скинутим зненацька з трону. Кілька експертів у розмові з CNN заявили, що хоча російський президент пережив протистояння, тепер він виглядає слабким не лише для світу та своїх ворогів, але і для власного народу та армії.
Як вважаєте, це кінець Пригожина? Чи він ще дасть про себе знати? Скажімо, на пару із Лукашенком? Напишіть свою думку у коментарях і підпишіться на наш канал. На лівому березі Дніпра під Херсоном щось відбувається. На цих кадрах російський БТР несеться у бік Антонівського мосту і веде хаотичний вогонь. Потім підбирає залишки російської групи, серед яких є поранені, і тікає назад. Це відео публікують російські воєнкори і сповіщають, що ЗСУ вже кілька днів як захопили плацдарм на лівому березі Дніпра в районі Антонівського мосту. Річку форсують на швидкомоторних катерах, нарощують сили, і окупанти змушені відступити з цього району. Чекаємо офіційних підтверджень і, якщо це правда, бажаємо нашим воїнам успіху. А тим часом є гарні новини із запорізького напрямку. Офіційно звільнено вже 9-те село від початку наступу. Рівнопіль вдома. ЗСУ вибили хробаків із цього села, розташованого у Волноваському районі на Донеччині. Воно було окуповане ще у березні 22-го року. Тривожні новини поступили від начальника української розвідки Буданова. Він повідомив, що росіяни розробили та схвалили план теракту на Запорізькій АЕС. Що пишуть про ймовірну техногенну катастрофу світового масштабу у Європі?
Вітаю, Катя. За словами начальника ГУР України Кирила Буданова, британському виданню The New Statesman, На Запорізькій атомній електростанції виявлено заміновану техніку поряд із 4 із 6 енергоблоків. Ця ситуація, за його словами, набула надзвичайної серйозності.
Знищивши дамбу, вони зруйнували нормальний доступ води до охолоджувачів, які працюють на ЗАЕС. Але друге, найстрашніше, що за цей час Запорізька АЕС була додатково замінована, а саме охолоджувач.
Раніше сам президент попередив, що Росія готує терористичний акт із витоком радіації. А вчора, спілкуючись із міжнародними лідерами телефоном, зокрема з президентом США Джо Байденом, прем'єром Канади Джастіном Трюдо та президентом Польщі Анджеєм Дудою, знову наголосив: необхідна міжнародна реакція. Світ приділяє загрозі російській диверсії на тимчасово окупованій Запорізькій АЕС явно недостатньо уваги, хоча ця загроза стає дедалі реальнішою.
Ситуація на Запорізькій атомній станції, увага світу до наявної російської загрози на Запорізькій станції, на жаль, поки недостатня, як була недостатньою реакція на російський підрив Каховської гідроелектростанції та свідоме намагання російських терористів влучити в дамбу іншого водосховища у Кривому Розі. Довів партнерам інформацію, яка є у нас, у нашої розвідки, про російський сценарій з мінуванням Запорізької АЕС, який для терористів очевидно затверджено. Маємо і мусимо зробити всі разом у світі цілком конкретні кроки, щоб не допустити будь-яких радіаційних інцидентів. Залишається і усього лише 15 днів до початку саміту НАТО в Вільнюсі. Ми робимо все, щоб саміт мав реальний зміст, сильний зміст.
Тож чекаємо рішучих не лише заяв, а й дій.
4,5 тисячі євро штрафу заплатить норвезька автомобільна компанія за порушення санкцій проти Російської Федерації. У квітні 22-го року компанія продала автомобіль росіянину, за що і поплатилась. Але вони не перші. Microsoft упродовж 8 років нехтував санкціями проти Росії, Куби, Сирії та Ірану, за що врешті заплатив штраф у розмірі 3 мільйони доларів. Тож норвежці ще легко відбулися. Деталі розкаже наш кореспондент Олександра.
Вітаю, Катю. І справді компанії ще пощастило з покаранням, тому що за порушення санкцій у Норвегії можна отримати не тільки штраф, а й позбавлення волі строком до 3 років. У коментарі місцевому виданню керуючий директор компанії Андреас Буддак розповів, що перевірив власника росіянина, не знайшов його в підсанкційному списку і вирішив, що можна цілком законно продавати авто.
Тоді ми думали, що завершили торгівлю, але минуло кілька днів, а потім гроші заблокував банк.
Автомобільна компанія активно співпрацювала зі слідством і була здивована результатом. При цьому прокурор Норвезької поліційної служби безпеки Пер Ніклас Хафсмоє заявив.
Ми вважаємо, що порушення санкцій було навмисним. Він знав, що продав автомобіль росіянину, але каже, що не знав, що це карається.
Сашо, а як прокоментували вирок поліції у самій автомобільній компанії?
Директор компанії Будак відповів, що вони визнають, що зробили помилку і тому беруть на себе відповідальність за скоєне і беруть з цього уроки.
За минулий тиждень було знищено чималу кількість ворожої техніки. У рубриці «Приємні ураження» ми підготували для вас підбірку найцікавішого. І почнемо із найприємнішого. Як росіяни били росіян.
Пошел! А он еще и ловушку.
Недопереворот Пригожина, хоч і закінчився не так, як би нам усім хотілося, але мав неабиякий результат. Вагнерівцями знищено 7 російських військових бортів, загинуло щонайменше 13 російських пілотів. Було збито 3 вертольоти-постановники перешкод Мі-8 МТПР, один військово-транспортний вертоліт Мі-8, один бойовий вертоліт К-52, один транспортно-бойовий вертоліт Мі-35 і один літак повітряний пункт керування ППК Іл-22М11. Військові контррозвідники СБУ за тиждень знищили більше двох десятків одиниць ворожої техніки. Завдяки ювелірній роботі операторів ударних дронів список утрат росіян поповнили 11 танків, 2 САУ, 2 БМП та багато іншої техніки. На цих кадрах аеророзвідка наших прикордонників мальовничо спалює найсучасніший російський танк Т-90М «Прорив». Це було перетворення російського танка на вогняну карусель від підрозділу аеророзвідки Flying Skull. Підрозділ Flying Skull дуже ефективні. Ось наші воїни зовсім нещодавно мінуснули ще два танчика на одній позиції. Такою була Україна сьогодні. Підписуйтесь на канал, який так і називається «Україна сьогодні». Тицяйте вподобайку і ставте дзвіночок, щоби не пропустити наступний випуск. Побачимося!